Лікарням Західного Донбасу – нове життя. У медзакладах невдовзі розпочнуться ремонти та облаштування відділень. Проект з покращення умов надання медичної допомоги реалізовується з ініціативи народного депутата Артура Мартовицького. Нардеп вивчає потреби кожного з ключових лікувальних закладів регіону.
Это есть продолжение реализации программы укрепления материально-технической базы здравоохранения, создания комфортных условий для получения лечения пациентам, людям, которые обратились к медикам, и, конечно, медицинских работников, врачей, медперсонала, для того, чтобы они имели возможность более качественно оказать услуги и выполнить более качественно свой профессиональный долг. Я ни в коей мере не сомневаюсь в профессионализме наших врачей, в их открытости и желании помочь каждому, но материальная база наших медицинских учреждений по некоторым вопросам, конечно, она оставляет желать лучшего.
Артур Мартовицький особисто відвідав неврологічне відділення Тернівської міської лікарні, ознайомився зі станом палат та кабінетів, вислухав побажання та скарги пацієнтів відділення, а також поспілкувався з медперсоналом.
Проблемы, которые в нашем отделении, очень взволновали народного депутата, и он пообещал нам помощь, скажем так, в виде материально-технических, скажем, и функциональных кроватей, которые необходимы для населения города, для того, чтобы оказывать нам медицинскую помощь более качественно. Это все необходимо именно для нашего народа. Поэтому спасибо Артуру Владимировичу за сегодняшний визит. Мы будем надеяться на то, что все-таки мечты сбываются, и в нашей Терновке будет современные палаты в неврологическом отделении.
Тож першим етапом покращення умов у відділенні стане капітальний ремонт та обладнання меблями і функціональними ліжками двох палат для хворих. У подальшому за підтримки компанії «ДТЕК» та міського керівництва Тернівки Артур Мартовицький планує відремонтувати відділення повністю.
Требует ремонта, конечно, все отделение, но я думаю, что компания ДТЭК поддержит это. Я не сомневаюсь, что в Терновке мэр города Тарелкин Виталий Викторович уделит этому внимание. И я, скажем так, со своими возможностями и там привлечением финансов от благотворительных фондов организаций, и через решение, через, может быть, через областной совет, привлекая депутатов областного совета Удода Евгения Григорьевича, Пономарчука Николая Савельевича, мы выйдем на то, чтобы все-таки полностью отремонтировать неврологическое отделение.
Загалом ініціатива нардепа охопить лікувальні заклади всього регіону Західний Донбас. Заходи з покращення умов надання медичної допомоги реалізують в Павлоградській районній лікарні, міських лікарнях номер 1 і номер 4 Павлограда, у лікарнях Першотравенська та Тернівки.